Добрий день, шановне товариство мотоблочників. На днях закінчив саджати картоплю і вирішив показати, чим я сажав. Значить, ну, в попередніх моїх роликах на каналі я там знімав відео про сам мотоблок Планева, як я його переробляв за ручку, так що кому цікаво, можете подивитися. Відпрацював він то, що треба. Значить, як облаштована сажалка? Ось тут сажаю я задньою передачею, задки. Тобто я за ручки держуся, включаю задню, і от в мене по центру там такий шкворень стоїть. Він йде по маркеру. Перед цим я помаркірував площу 70 см міжряддя. Оці гирі, вони виконують роль баласту. Тому що коли сама така проблематична штука, це розвертатися в кінці рядка. Тому я коли вижимаю, нажимаю на ручку, тоді піднімається задок і можна на мотоблоці розвертатися. Ну, тут ось зробив для оператора садільної машини сідушку. Бачите, вона відкривається, тут можна залити бензин, якщо треба. О. Далі ось такий чобіт стоїть. Ну, я буду зараз розбирати її, тому що треба почистити її і до слідуючого року її почепити. Але ось дивіться, з чого я зробив її. Це ручна дриль. Там в мене валялася. Я вирішив її приспособити для сажалки. Попередні роки я сажав без оцієї труби. Просто сиділа людина на сідушці і кидала туди картоплю. Далі вон стоять диски. Два диски, дивіться. Вони пригортали картошу. А тут стояв каточок. Ось такий каточок стояв і ззаді. І він отой пірамідку, яка, або не пірамідка, а горбик, який робили диски, він трошки їх укатував. Тобто робив таку зрізану, наче трапецію робив. Ну, ось тут у мене дві такі планки, на їх я виставляю ящики з картоплею, які потім попадають на оцю підставку.
Ну, що ще? Буду розбирати, буду поетапно розказувати, як, що, куди, як, до чого. Оце з труб із каналізаційних зварив, як бачите. Ну і туди ось так. Ну, про реверс я в попередніх роликах показував, як працює. Можливо, на слідуючий рік тут поставлю більше шківок, тому що сажав практично на холостих оборотах. Хоч і тут стоїть на 63 оберти, на 63 мм шківок, ось цей, але все одно трошки швидкість великувата. Тому, можливо, тут поставлю більше шківок на слідуючий рік. О, щоб потихеньку мотоблок їхав і оце все діло вкидалось. Ну, ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Тут у мене ось така приспособа є, називається зчеплення. Тобто передається від оцього колеса. Я так тільки раз його вивів зацеплення. І в мене оця байда крутиться вільно. Тобто я коли до кінця рядка доїхав, щоб картопля не висаджувалася, я розвернувся, виключив оце зачеплення, розвернувся, далі його так включив. Отак, опа, включив і знову через оце колесо, через оце все діло передається оберти на ручну дриль. Ну, можливо, ще на слідуючий рік отут на валу поставлю ще одну шестерню і зроблю бункер для міндобрива. Ну, це в планах. А так, то, в принципі, подивимося. Цей рік, як воно посадило, яке міжряддя. Розрахунок вів із того, щоб між картоплею було 25-30 см. Тобто так підбирав зірочки. Зірочки на колесі. На колесі підбирав, тут підбирав зірочку. Ось цю зірочку і цю зірочку. Ну, кому цікаво буде, пишіть в коментарях. Буду розбирати, чистити і буду поетапно знімати, що, куди, за чим. На цьому до побачення, до нових зустрічей.